Samsung M двадцять два, ціна три тисячі шістсот, трохи потертий корпус задній. Ось такий, але на роботу не впливає це ніяк. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. Має відбиток пальця. Ось такий, зверху теж трохи потертий. Е, можна глянути, там ніби має він чехольчика, можу дати в комплекті. По екрану нюансів немає ніяких. Екран у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. М двадцять два, тринадцятий Android встановлений по пам'яті, зараз скажу. чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Так, передня камера та задня. Задня доволі гарненько показує. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C, також дам чехольчик. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, відправляю е, по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Кому де зручніше, приймаю замовлення скрізь.